Ну що ж, вітаю всіх. А тепер дивимось. Україна втримає взагалі фронт на цих чотирьох областях, які хоче ворог. Україна втримає фронт на цих чотирьох областях, які хоче ворог. Україна втримає фронт на цих чотирьох областях, які хоче ворог. Вона там втримає фронт. Колесо долі втримає, все по колу. Кармічна карта. Підкріплення, допомога буде їхати. Верховна жриця відразу, влада щось приховує від нас. Розчарування, втрати домовленості, йо-майо. І блазень, зміна ситуації десь присутня. Що мені вам сказати? Ох. Наступ є. Фронт вона там втримає. Я так розумію, питання втримати фронт, щоб не було повної окупації того, що є. Ну, Луганщина вже зрозуміло. Тут питання втримати фронт на цих областях, тобто, щоб не було повної окупації. Не показує повну окупацію. Це добре, вибачте, це добре. А там вже, будь ласка, не треба просто про кожен населений пункт. Зрозумійте ви нарешті, фронт – це динаміка. Реагуємо по факту на ситуацію. Тому що не можна дивитись. У мене, наприклад, часу немає дивитись там по Запорізькій області постійно щось. Тому що маленькі населені пункти – це вимагає часу і сил. Мені не вистачає на Харківщину. Те, що мені потрібно і цікаво, я навіть не встигаю. Тому що проживаю також в неспокійному регіоні. Не можу казати за інших. Я дивлюсь основні. Все інше відносимо до регіону і дивимося конкретну ситуацію. Тобто мені подобається, що йде те, що не буде повної окупації. Далі. Оце головне. Головне це, а все інше, ну, це вже наслідки.